Рейчел! Рейчел!
Бетмене!
Рейчел!
Бетмене!
Не так швидко. Відгадай загадку, Бетмене.
Загаднику? Ні.
Якщо націлитись та вистрілити нами, ми зробимо з тебе сито. Що ми?
О, оце так загадка. Повтори ще раз.
Якщо націлитись та вистрілити нами, ми зробимо з тебе сито.
Бетмене, це ку...
Зачекай.
Чекай, чекай.
Не підказуй. Це... Ку... Ку.
По-твоєму, відповідь на загадку. Це ку?
Рейчел сказала так.
Не думай про те, що вона сказала. Думай.
Це... гелікоптер.
Так, що... Що я такого сказав, що ти вирішив гелікоптер?
Та як ти сказав? Якщо націлитись, якщо націлитись, то... Не маю уявлення. Я просто сказав навмання.
Слухай, якщо націлитись
Стволом?
і вистрілити нами,
Бум-бум!
ми зробимо з тебе сито.
Шматочками металу, які називаються...
Як вони називаються? Що вилітає зі ствола?
Несправедливість. Знаряддя боягузів і злочинців.
Ти це серйозно зараз? Бо у мене ще десять таких загадок, які набагато складніші за цю. Це тільки для того, аби дати тобі уявлення про усю концепцію.
Я зрозумів. Це ти хочеш зробити мене ситим.
У цьому контексті слово «сито» не означає «ситий». Я не годуватиму тебе.
Що?
Іноді слова звучать схоже, як кажан, що є твариною, і казан, що є посудом.
Я кажан.
Ти не кажан.
Може, відповідь. Це штанці малого хлопчиська.
Ні.
Може, невидимі брекети.
Серйозно, що ти у ньому знайшла?
Чесно, я сама не знаю.
Можливо, мішок вівсяних пластівців.
Варіанти відповідей.
Чудово, чудова ідея.
Що вилітає зі ствола? А. Кулі.
Звучить розумно.
А які Б і В?
Б і В немає.
Б і В немає? Це пастка. Луціусе, допоможи.
Звісно.
Це загадка.
Кажіть.
Якщо стріляти і цілитись, зроблю з тебе сито.
Це гелікоптери.
Скажи. Я так і сказав.
Це кулі!
Кулі!
Кулі! Кулі!
На сито перетворюють кулі! Це поширений вираз.
Зачекайте. Як кулі зроблять мене ситим? Вони не вміють готувати.
О боже! Я загадав загадку, а відповідь кулі! Ти мав сказати кулі, і тоді я б тебе застрелив! Отак!
Знаєш, якщо загадуєш загадки, не розкривай відповідь. Це псує весь кайф. Тебе підкинути?
Ні, я думаю, я сама знайду дорогу додому.
Я на бетлітаку. Впевнена? Небо сьогодні таке гарне.
Бетмене, що відбувається?
Не зважай, я впевнений, відповідь гелікоптер. Він просто не хотів визнавати, що я так швидко відгадав.